Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмсь.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось: і краса, і потворність, усе було: асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блажені сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх.
І в них було кохання, як і в мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жахливий клекіт бою, і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти.
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, я була і дурною, і доброю, безборонною, безсинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа від цього вже світає.
Цілую всі ліси, спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили.
І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будем довго мовчать, хміліти разом, тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться війна? Коли? Усі говорять, ще не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.